вісімсот, шістсот, шістсот і чотириста. І дід прийшов в кадр, каже, а що зазвичай діди кажуть? Діди кажуть, підписуйтесь на мій канал, на канал Русінатора, донатьте, не забувайте. Е, зима, холодно, е, на грілки треба, на їжу, е, блядь, на старость, йобаний в рот, блядь, е, сука, у-у-у. Отак от старі коти розмовляють.
Русинатор.
Що, Саніном вже вбив когось, блядь.
Справа.
Він ще не впали, блядь, він же
Один, два, три, чотири.
Вони скіп...
напердолив.
Ні, вони на жовту вдвох, вдвох впали.
Дівчат.
Один на, на даху на синій.
А, у мене чел синя, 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 синя.
Це за хата така ні. Нема. Блядь, якась.
До мене вже підійшли.
Один зелена
Червона. Тихо. Червона мітка.
кафе, друге.
Двоє у мене. За стіною.
Maybe на даху буде червоний.
Кафешка дах зараз буде, да.
Я спати забираю.
Акі, до тебе пробіг. Червона мітка. Я йому хає даю.
Да, двоє, тихо звук.
У, у мене чел.
Хає. Добре.
Дах нок.
І де ластовий?
У мене, у мене. Жовтий.
На, бачу.
Угу, є.
В маленьке віконечко пікав.
<clears throat> Пу-пу-пу. А є хтось з Черкас? Просто питання треба поставити. Як вони відносяться до слова Черкащина?
А що тут таке?
Черкащина.
Ну.
Черкащина.
Від того, що ти повторюєш <laughs> одне те саме, ну, ніхуя не міняється.
Черкаш.
І що?
Вони бігом лайкоси поставили, блядь.
<laughs>
<laughs>
Лінкс. І третій армор, і вісім ікс.
П'ять смаків, чотири флешки маю. Якщо треба комусь, може поділитись.
Ну, що, де дістрою, вбив, вбив синього.
Так, Анлакі, вилазь сюди у вікно на жовту, зараз спробуєш мене підсадити на дах.
Тур-тур-тур.
Блокет.
А.
Ну дай я попробую.
Давай, залазь.
Не, не.
Ніхуя. Ладно.
Як мішок з гівном. <laughs> Ні, ні, як папка кличка назвала, сосиска.
Что, солнышко сможете сделать? А чего? Отходите, сейчас солнышко будет делать. Ой, как сосиска.
Зірвав. Так, все, не зірвав.
Я вистрілив а, з нього.
Нам з лісу з- чи
Вайпера.
<laughs> Гнідер відстрілюється.
На.
О, дав!
Попадає.
На.
Ха-ха, носок, блядь, туди його.
Можна тільки дропає до драчка.
Я мені треба цей. Патронів більше. Все, вистріляв.
Нормально ти йому два... Ти йому два риса дав, да?
Ну, два з двох дав глайдер. Але десь дві кулі промазав.
Його риснули, виходить.
У нас тачка їде, пацани, жовта мітка.
Е, зупинилась жовта.
Зупинилась, да, нами грає.
Бери, ти сюди хотів?
Да.
На нахуй.
Да, але вони там
Злазь, злазь, злазь,
Він за червоний.
двох биті.
злазь, злазь.
Я впав.
Арса.
Вони пушать поліво, підходять.
А, мене спина, спина, спина.
Вже поліво один чел підбігав.
Давай, давай.
Попід хату.
Хуйово.
Приймайте. Правильно.
Отак.
Просто ліс уже чили також є. Я хилюсь.
За пагорбом знизу.
Угу.
І один піді мною.
Зубальник.
Хай я туди грію.
Нок піді мною. І один ще на жовтій за деревом знизу.
Ну, го разом вийдем.
Сука, блядь.
Битий, битий він.
Нокнув його.
Я хилюсь. Добре, там ще один.
Там ще один.
Окей, другий тік.
А, бля.
До вас біжить,
Що ви шляпічі їбані? Ау, на.
М, А, а що?
Ліс може підійти жовто.
А, а, а що ти так на них?
Може, може, може.
Це якісь жмихи знайомі?
Та ні.
Ні, це просто уйобки якісь.
Просто? <laughs>
Їде тачка. М, Не в нас.
Нема. Я, я питаю, що.
Що нема?
А.
А?
О, нема.
Та я не вам ще.
Питання є?
Питань нема.
На сцені грає чел. Що там?
Ого, я сім. Сім смоків у типа.
Нокнув його.
Nice.
На пагорбі, чуєте?
Їх закрили.
Да, да, чую. Бачу.
Є один нок пагорб.
І червона мітка дерева.
Під бетером. Давайте бетер зірвемо. Патриків є.
Ні, там ти що, прикол тянеш, знаєш, скільки ми будемо туди стріляти в бетер?
Треба.
О, червона пікає. Червона пікає вас. Дуже битий. А, блядь, мені ще з червоною розсипали.
Червоний нок?
Нокнув його.
Угу.
Я в бетер стріляю.
Добре, і дерево ж.
Я в бетер.
Пішов червону рисати. Біжить до бетера. Ні, та це смішно, хлопці.
Ні-ні-ні-ні-ні, ніхто не біжить.
Все, він забрав, забрав бетер.
Ну там там бетер черга максимум, тут ще буде більше.
А, димиться, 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 димиться.
Ну, зараз на ніжках там будуть грати.
Вже біжить вліво.
О! На нахуй.
Вони вниз десь пішли.
Ну і все, дорога їм пішки, блін. <laughs> Тут десь на зеленій, не бачу їх.
За синьку погнав пробує.
За зону поїхали, за зону поїхали.
А, ну то все. А може вони хочуть впасти і по воді по... Ні, не здохнуть.
Там же на один фирк бетер лишився.
Вони поняли, що їх зачмирили і просто.
А, вони нокаються від зони, здається, ні?
Да, да, це вони.
Та.
О, оце от паніка в команді називається.
<laughs> Так, а де тут п'ятірки?
Їде знов, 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 знов на нас їде. Знов на нас.
Не бачу.
Метку, метку воно
Зона,
Синя.
Ну я нижче стою, я їх не бачу.
право.
Спускається на характері, ага.
Він летить просто, просто летить до нас, малий.
Один вистрибнув. Зірвався. Один в воді. Один десь. Двоє в воді, один на зеленій.
Обережно на жовтій грають.
Угу.
Можуть настукати.
Я лишуся в кемпі, вам спину не чекну.
Єсть, почекай, почекай зелену, десь там бачу, один жмих туди побіг. Може там
Синя будка грає.
Червона мене пікає.
десь за деревом стоїть. Я їх не бачу, на жаль. Не бачу, що ти з ними робиш.
Тачка їде жовта.
Тачка понизу так.
По праву, да.
Чую. До мене.
Пробив колесо.
Там у вас панцир є.
Пробив друге. Поїхав на жовту.
Вони до типів на будку поїхали.
Я такий уйобок нахуй. Угу.
Їх хтось кошмарить ще з берегу, чуєш?
Червона ще досі ж грає. Крекер це їбаний.
З зеленою там на березі їх кошмарить ще.
Вони смоки прокидають. Червона зараз буде бігти.
Синя за горбом.
Побіг.
Вже біжать. Да-да. Через низ, через смоки. І бач, вони жити хочуть нахуй на восьмих. Вниз через смоки біжать.
Їх на зеленій жмих ще дивиться один. У нього теж нема зони, і він на них дивиться до кінця. Ну жмих.
Угу. Ну, от смоки на червоній. Вони одного в'їбали когось.
Синя дерево.
Вон біжить зелена.
Бачу.
Нокнув одного. А той на матаку пиздує вообще.
Угу.
Хорош, хорош.
Жовта праворуч побіг один.
Матак пішов. Вон жмихи перебігають дорогу, зелена. За деревом один. Двоє за деревом, зелена.
Дивлюсь.
Один, два хіта. Зараз тут будуть підніматись.
Біжуть full open за синькою вправо. Ще один.
Один нок, в одному три хіта. Якщо він не хильнувся.
Так а де він?
За, за деревом, він в смоках.
Я ж, блядь, твоя... м-
Той на синій.
То та мітка не там. Ну я вліво підходжу. Підходь ближче.
У мене тільки флешки.
Все, вони сольника того закрили. На синій три тіпа має бути знизу вже.
На жовтій грають. І на синій грають.
Добре, дайте нам звук.
І ще зміни.
Одного нокнув. Добре.
Другого. Угу. Операція репорт.
Синя за каменем, low H P хилиться.
Бачу тут жмиха.
Зараз не стріляй, не стріляй, я з тобою.
Два думаю, помітив, блядь.
Плюс, плюс, плюс. І один ближче був. Один десь звідси з лошаком працював.
Підходим, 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 зараз їм в вухо зайдем.
Синю нокнули, типа.
Камінь, бачиш?
Е, зараз, зараз, жди. Бачу, секунду. Хай стане, бо, блядь.
Тут, тут на синій.
Зараз, зараз. Дивись, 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 давай. Да, да, да.
Десь звідси лошак.
На жовту.
Да, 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 да.
Камінь жовтий.
Кидаю флешку раз і два.
Вбитий.
Камінь жовтий. Два.
Ну.
Тепер.
Ти його нокнув, так?
Да, жовтий. І знизу.
Зелено.
Нижнього закрив і хати.
Все, це WIPE.
Синя, синя листовий чел. У хаті прямо на синій.
А.
На жовтій можуть бути обережно.
М.
Там ловушка глибоко.
Та один, о- один
Кидаю
Виліз.
чел на синій.
Ні, не виліз.
флешку раз.
Він на кухні сидить.
А що за смока знизу?
Кажу, чел може бути.
Та все, Ластович,
А,
Синя чел на
Ластович.
та, та, та.
кухні.
Все.
Він на кухні на синій сидить.
Окей.
Дві флешки маю.
Підходжу хуліганіть. Здавайся!
Він тут, на синій кутку.
Ей! Аранас
Чи вставайся.
Так, чатик, привет, всем привет, знову ще раз привет. сімсот, шістсот, шістсот і чотириста. І дід прийшов в кадр, каже, а що зазвичай діди кажуть? Діди кажуть, підписуйтесь на мій канал, на канал Русінатора, донатьте, не забувайте. Е, зима, холодно, е, на грілки треба, на їжу, е, блядь, на старость, йобаний в рот, блядь, е, сука, у-у-у. <laughs> Отак от старі коти розмовляють.